Вітання, шановні вчителі! Мене звати Аліса Сухіх, і я представляю відділ технологій відкритого навчального середовища Інституту цифровізації освіти Національної академії педагогічних наук України. Тема мого виступу – імерсивні технології в освіті, підвищення вчительського досвіду через інноваційні інструменти та ресурси. Сьогодні ми розглянемо, як же імерсивні технології все-таки можуть трансформувати процес навчання. Зокрема, зосередимося на інноваційних інструментах та ресурсах, що підвищують вчительський досвід та сприяють розвитку учнів. Імерсивні технології включають віртуальну, доповнену та змішану реальність, що дозволяє створити занурювальне середовище для навчання. Ці технології дозволяють учням наочно побачити складні концепції та забезпечують інтерактивний досвід, роблячи навчання більш захоплюючим і зрозумілим. Завдяки їм учні можуть взаємодіяти з навчальним матеріалом у новий спосіб для себе, що стимулює їхню зацікавленість і сприяє глибшому засвоєнню знань. Використання імерсивних технологій надає вчителям можливість індивідуалізувати навчання, підвищуючи зацікавленість учнів. Це дозволяє вчителям легше пояснювати матеріал і забезпечувати зворотній зв'язок у реальному часі. А також варто зазначити, що імерсивні технології сприяють розвитку професійних навичок вчителів, розширюючи компетенції у використанні сучасних технологій в навчанні. Це робить вчителів більш впевненими у своїх здібностях інтегрувати нові інструменти у свої методи викладання, що своєю чергою сприяє підвищенню якості освіти в цілому. Використання доповненої та віртуальної реальності створює унікальні можливості для вивчення матеріалу у форматі, який є привабливим для сучасного молодого покоління. Імерсивні технології дозволяють візуалізувати складні концепції та явища, що значно полегшує їх розуміння. Наприклад, учні можуть побачити тривимірні моделі молекул у хімії або симуляції історичних подій у реальному часі, що сприяє кращому запам'ятовуванню та засвоєнню знань. Окрім того, такі технології дозволяють створювати інтерактивні лабораторії та експериментальні середовища, де учні можуть самостійно проводити дослідження та експериментувати. А це не тільки робить навчання більш захоплюючим, але й розвиває критичне мислення та навички вирішення проблем.
Наприклад, ось як віртуальні тури і експедиції можуть перенести учнів до будь-якої точки світу і навіть у космос, роблячи вивчення географії, біології, астрономії неймовірно цікавим. Також варто зазначити, що імерсивні технології допомагають у вивченні абстрактних та математичних концепцій, таких як геометрія чи алгебра, надаючи можливість маніпулювати об'єктами у тривимірному просторі. Це робить складні теми більш доступними та зрозумілими для учнів різного рівня підготовки. Імерсивні технології сприяють персоналізації навчання, дозволяючи кожному учню рухатися у своєму темпі та отримувати індивідуальний зворотній зв'язок. А це особливо важливо для учнів з особливими освітніми потребами, які можуть мати певні труднощі з традиційними методами навчання. Загалом інтеграція імерсивних технологій в освітній процес сприяє формуванню в учнів нових компетентностей, необхідних для успішного майбутнього в сучасному світі. Для ефективної інтеграції імерсивних технологій в освітній процес, проте необхідне забезпечення вчителів відповідною підготовкою, а також освітні установи потрібним обладнанням та програмним забезпеченням. Підготовка вчителів має включати навчання з використанням технологій доповненої та віртуальної реальності в освітньому процесі, розробку методик та планів уроків з їх застосуванням. Саме сьогодні ми поговоримо про інструменти для викладання, створення контенту та навчання. І на слайді ви можете побачити саме ці категорії. А далі ми з вами поговоримо про одну з наймасштабніших платформ з україномовним контентом, якою є AR Book Market. Ця платформа, яку можна використовувати під час організації як офлайн, так і онлайн, так і змішаного навчання. Саме під час уроків у класі або, наприклад, за допомогою додаткових пристроїв, як то мобільний пристрій або VR-гарнітура, можна використовувати як в класі, так і вдома, із будь-якого місця, підключаючись через інтернет. При змішаному навчанні можна поєднувати офлайн та онлайн підходи для гнучкості освітнього процесу. І на слайді ви можете побачити головну сторінку з описом цієї платформи.
Платформа Airbook Market корисна для різних учасників освітнього процесу, як для вчителів, так і для шкільної адміністрації, так і для учнів. І на слайді представлені QR-коди, перейшовши за якими можна ознайомитися з детальними умовами використання для кожної категорії учасників освітнього процесу. Для підготовки уроків та вдосконалення знань, тобто набуття певних навичок, є дуже багато певного матеріалу, які зараз представлені на слайдах, такі як конструктор уроків, навчальні плани, маркет контенту, готові уроки, які можна брати і одразу інтерпретувати під час викладання певних дисциплін, аналітика і рефлексія, бібліотека, гейміфікація, курси. Щодо курсів, хочу відзначити, що на сайті є детальна інформація про навчання, отримання певних навичок і по закінченню сертифікату про підвищення кваліфікації. А тепер я би хотіла більш детально проговорити, наскільки ж представляється контент на платформі. Є різні типи контенту, які ви можете зараз побачити на слайді. Це і навчальні плани, і різні експерименти, і відео, і завдання, і тести, розмальовки, і хід уроку, практичні роботи. Знову ж таки, хотіла би зазначити, що є різні типи доступу до матеріалів на платформі. Є як на безоплатній основі, є за певними умовами оплати. Вони є різними і як для окремо фізичних осіб, так і для шкіл. Тому також, обираючи певну категорію, можна обрати і контент, який підпадає під цю категорію. Наступне, є підбірка за класами, тобто від матеріалів для першачків і вже закінчуючи старшою школою для підлітків.
Також підбірку за предметами можна побачити зараз на слайді. Вони також представлені на сайті. І обираючи певний предмет, можна побачити різні категорії матеріалів. Щодо доповненої віртуальної реальності. Тут показані скріни з експериментами по певних предметах. Обираючи відео з якоїсь теми, можна використати застосунок, попередньо завантаживши на смартфон, і побачити цей процес вже за допомогою доповненої реальності. І це дуже цікаво як для вчителів, так і для учнів. Може стати в нагоді, щоб візуалізувати саме різні процеси. І хімія, і фізика, і географія, і дуже-дуже багато цікавих представлено матеріалів саме в форматі АР. Також є для самих маленьких школярів розмальовки, які можна завантажити, роздрукувати, потім розмалювати і вже на останньому етапі оживити результат роботи дітей. Щодо віртуальної реальності, то тут пропонується використання матеріалів з VR-окулярами, якщо такі є наявні в закладах освіти. І також можна використовувати поза освітнім закладом. Це дуже досить наповнено різноманітними матеріалами, і реєструючись як вчитель, відкривається набір функцій, які можна, за допомогою яких можна вивчати, дивитися, використовувати різні матеріали, планувати графіки, планувати певні навчання протягом певного періоду. Дуже багато цікавинок, велика кількість, але знову ж таки, ми коли говоримо, є повний доступ і є певний обмежений доступ. Для ознайомлено представлено багато демо-версій предметів. Тому це один із таких масштабних варіантів платформ, де представлено саме україномовний контент з доповненою та віртуальної реальності. Сьогодні я б хотіла також запропонувати для ознайомлення і сказати, що різні насправді застосунки є, і один з ним є Буквар. Це саме застосунок на смартфон, який створений з використанням технологій віртуальної та доповненої реальності, що має на меті допомагати учням з вивчення природничих наук. І на скрінах ви можете побачити, що тут представлені такі предмети, як математика, географія, фізика, хімія, біологія і ще астрономія. Ось, і є там певний процес завантаження. Спочатку там реєстрації, потім завантаження підручників і потім саме представлення інструкція, як же все-таки в форматі доповненої реальності можна побачити деякі факти і деякі процеси, і також експерименти. А це теж український продукт. На жаль, не так багато є матеріалів, вони мають певні обмеження. Ось, але для, скажімо так, загальної картини, то теж можна подивитися, як це працює. А також на слайді є список різноманітних ще інших застосунків, як українських, так і іноземних, які використовуються як для окремих предметів, так і для окремих тем. Насправді їх існує велика кількість. Я сьогодні хотіла зупинитися саме на українських платформах і застосунках, тому обрала платформу AirBook. І кілька для прикладу представила ще застосунків. І тепер хотіла би перейти до висновків щодо використання імерсивних технологій в освітньому процесі українських шкіл, тому що це насправді відкриває нові горизонти для підвищення якості навчання. Це є інноваційними підходами, які дозволяють зробити уроки більш інтерактивними, цікавими і ефективними. І для реалізації цих переваг необхідно все ж таки, про те, що казала на початку, забезпечувати відповідну підготовку вчителів, створювати інфраструктуру і розробляти якісний контент, що відповідає освітнім програмам.
А також імерсивні технології можуть бути інтегровані в програми для розвитку креативності та інноваційного мислення. А учні можуть створювати і власні проекти, і навчатися, і робити моделі, анімації, що дозволять їм розвивати свої саме творчі здібності та технічні навички. І це якраз така добра підготовка до майбутніх професій, які будуть вимагати в подальшому володіння сучасними технологіями, цифровими особливо, і здатність до креативного вирішення проблем також буде основою. Тому використання цих технологій – це майбутнє. Тому я бажаю вам <laughs> плідного навчання, плідного використання і також спільного цікавого процесу з учнями. Я вам дуже дякую за увагу і сподіваюся, що саме впровадження імерсивних технологій в освітній процес сприятиме підвищенню якості освіти в українських школах.